Вітаю, друзі! У Кюрасао завершився шостий ігровий день. Але перед тим, як показати вам найцікавші партії, давайте поглянемо на турнірну таблицю серед чоловіків. Почнемо з того, що це незвичайний чемпіонат світу. Мабуть, це перший раз в історії, де в чемпіонаті світу з міжнародних шашок грає аж 9 представників однієї країни, а саме Голландії. Як це сталося, важко сказати. Відомо, що є різні списки гравців, звідки можна брати запасних. Чемпіонат Європи, чемпіонат Африки, чемпіонат Азії, лист з очками, які гравці набирають на етапах Кубка світу. З об'єктивних причин багато гравців не змогли приїхати до далекого Кюрасао. Постало питання, з яких саме списків запасних брати гравців на цей чемпіонат світу. Як вважає гросмейстер Олексій Домчев, глобальний резерв-лист до цього чемпіонату світу був составлений неспортивно та несправедливо, внаслідок чого ми і маємо 9 голландців. Що ж, Бог їм суддя, а ми перейдемо до турнірної таблиці. По факту всі гравці були поділені на дві групи, а саме голландська група помаранчева та всі інші. Оскільки за правилами турніра представники однієї країни мають зіграти між собою в першій половині турніру, голландцям, яких і є половина гравців, не залишалося нічого іншого, як почати виясняти стосунки вже з перших і до дев'ятого туру цього чемпіонату. А оскільки їх непарна кількість, то десятим до них був доданий гросмейстер Сенегалу Індіага Самб. В результаті відбувся такий собі виїзний чемпіонат Голландії, в якому найбільш вдалими були Мартін Айзендорн, Іце Сламп, Ян Граніндайк та Кіс Тайсен, які здобули по одній перемоги над співвітчизниками. І сьогодні цей чемпіонат завершується, після чого вже ввечері голландські гросмейстери почнуть грати з іншими гравцями. Гросмейстер з Сенегалу Індіага Самб, зігравши кілька зустрічей, захворів малярією, внаслідок чого не зміг продовжити турнір. Всі його результати були анульовані, а зусилля, затрачені на зустріч з ним, виявилися марними. Решту гравців умовно можна розбити на синю та жовту групи, де до жовтої входять представники Кюрасао, а до синьої всі інші.
У першій половині турніру завданням гравців синьої групи було набрати якомога більше очків у зустрічах з жовтою групою та вияснити стосунки між собою. Це завдання гравці завершать у першому ігровому турі сьомого ігрового дня, після чого почнуть грати з голландцями. Пару слов хочу сказати про те, кому, на мою думку, більш вигідна ця ситуація. Мені здається, що у більш вдалому положенні є представники синьої групи, оскільки вони мали змогу зустрітися з представниками Кюрасао, коли ті були ще менш досвідчені. До того ж, гравці синьої групи не зустрічалися з Індіага Самбом, а це значить, що коли за розкладом у них буде зустріч з африканським гросмейстером, по факту вони будуть відпочивати. Що ви думаєте про усе це, обов'язково напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво. До того ж, ваші коментарі допомагають просуванню нашої улюбленої гри. А тепер до партій. За словами Артема Іванова, екс-чемпіон світу Гунтіс Валнерис був відверто не налаштований на боротьбу, внаслідок чого швидка гросмейстерська нічия. Щодо інших наших хлопців, то доля звела їх між собою. Юрій Бабков розпочав гру обережним ходом 34-29, на що Юрій відповів агресивним 20-25. Після цього часто у грі виникають дуже агресивні позиції з рогаткою чорних. Так називається побудова чорних шашок 15, 20, 25 та 24, що призводить до закритої та дуже цікавої гри. У партії Юрій Бабков вирішує уникнути рогатки і ходом 29-24 ставить кол на поле 24. Юрій, зігравши 11-17, потім 6-11, підриває центр суперника ходом 18-23. Шашка 23 дуже неприємна для білих і створює деякі комбінаційні ідеї. Наприклад, на хід 42-38 може послідувати комбінація 23-28 та 21-27 з тимчасовим виграшем шашки. Тут білі відіграють шашку, але в деяких варіантах програють її. Юрій Бабков, оцінивши ситуацію, зіграв 34-29. Треба сказати, що майстер з Запоріжжя Юрій Бабков витрачав на дебют набагато більше часу, що свідчить про підготовку гросмейстера з Харкова Юрія Нікеєва. Юрій грає 17-22. І тут Юрій Бабков вирішує заграти агресивно 28-23. Ідея в тому, щоб не дати ходу 9-14 через комбінацію 24-19 та 23-18.
І білі виграють, проходячи в дамки. Але Анікеєв знаходить чудовий хід 4-10, що дозволяє йому побудувати бажану позицію. Після серії вимушених ходів суперники прийшли до ключової позиції. Треба сказати, що в таких позиціях надзвичайно важливий точний розрахунок. Так, наприклад, якби в цій позиції був хід білих, то білі б програли. Наприклад, 46-41, 1-6. І тепер білі не можуть грати ні 37-32, ні 37-31 через комбінації чорних. Одного дати, три збити. Також не можна грати 40-35, оскільки чорні просто виграють шашку комбінацію одного дати, дві забрати. Тепер, коли шашки на 40 немає, не можна відіграти шашку ходом 29-24 з послідуючим биттям двох шашок, а на 38-32 послідує 3-9, 20-24 і чорні залишаються з зайвою шашкою. Білим не залишається нічого іншого, як зіграти ключовою в цих позицій шашкою 49, після чого їх позиція розсипається. Ходом 44-40 білі створили загрозу відіграти шашку шляхом 29-24, але чорні повертають виграний матеріал та переходять до стратегічної виграної позиції, де висячі шашки білих не дозволяють їм сподіватися на нічию. Далі можливий такий варіант. Як ви бачите, позиція білих абсолютно безнадійна через висячі шашки 39 та 40 і неможливість розмінів. Але повернемося до нашої партії. Гросмейстер з Харкова Юрій Анікеєв, мабуть, уперше тут надовго задумався і вирішив перейти до позиції зі стійкою мінімальною перевагою. Що ж, чорні зайняли ключові центральні поля. Білі будуть пробувати якось погасити ініціативу чорних. Юрій грає 46-41, 1-7, 40-34, 14-19. І тут білим треба було зіграти 33-29 та якось спробувати поміняти сильний кол чорних. Потроху сподіваючись звести партію в нічию. Але Юрій припустився дещо дитячої помилки, впавши на стандартну, але тим не менш непомітну комбінацію 37-32, після чого чорні проходять дамки з допомогою комбінації мостик. Мабуть, цього не бачив Юрій. 23-28 і білі змушені бити дві шашки. Чорні повертають і проходять у дамки. Після чого гросмейстер з Харкова впевнено довів гру до перемоги.
11-17, 36-31, 7-12, 43-38, 12-18. Юрій включає загрозу 17-21 та 18-22. Так, наприклад, на 49-44 послідує 17-21, 18-22 та чорні збивають 5 шашок білих. Юрій Бабков відповідає 49-43, 18-22, 33-29, 15-20. Чорні обмежують білих ще й з цього флангу 38-33, 46-5, 42-38. Тут Юрій вирішує помінятися 25-30 2 на 2. І в цейтноті Юрій Бабков грає 47-42 з тим, щоб на 40-23 піти 33-28. Юрій розраховував на варіант 22 б'є на 44, 43-39 і виграють вже білі. Але наш гросмейстер збив дамкою, після чого білі здалися. Що ж, дуже важлива перемога Юрія Анікеєва. У жінок Ользі Балтажі, на жаль, не вдалося нав'язати боротьбу представниці Чехії Дускової Петрі. Нічия. Зате феноменально сильну гру показала Юлія Макаренкова, здобувши другу перемогу на цьому турнірі проти літовки Паскаускайте Ріти. В дебюті Юлія прагнула будь-що зайняти центральні поля, проте суперниця не давала їй цього зробити. В якийсь момент Юля змінює характер позиції, міняючись на поле 25 та дещо ослаблюючи правий фланг чорних. Молода літовка не відчула загрози та продовжила грати спокійно до центру. Але Юля помітила, що чорні втратили контроль над важливим полем 24 і переходять до плану Підкова. Цей план Юля провела філігранно. Ви можете бачити, що чорним не вдається якось підкріпити самотню шашку 23 з полів 24 або 22. Ріта намагається проатакувати шашку 27, яку вважає слабкою. Проте Юля переходить в атаку на іншому фланзі, створюючи загрозу 24-19 та 37-31. Так, наприклад, на 11-17 послідувало б 24-19 та 37-31 з перемогою білих, які після всіх розмінів пройдуть в дамки. Тому Ріта змушена атакувати 14-19, на що Юля відповідає 24-20, створюючи неприємну загрозу на ослабленому фланзі супротивниці. Так, наприклад, на 11-17 Юля може зіграти 20-15, 10-14 та 29-24. І потім в зручний момент віддати 25-20 та пройти в дамки шашкою 15. Дивлячись на відео, я бачив, що Ріта хотіла спочатку напасти 10-14, але це швидко призвело би її до поразки 33-28, 29-24 та 39-33. І білі знов-таки проходять дамки на ослабленому фланзі противниці. Але все ж таки Ріта побачила комбінацію і помінялася 9-14. Юля грає 29-24, чим ще більш ослаблює фланг суперниці, та переходить до рішучих дій. 33-28. Ріта грає 14-19. 42-38. Ріта міняється 17-22 і 38-33. Тут Ріта припускається вирішальної помилки, граючи 12-17, але позиція була вже дуже важка. Так, на 8-13 міг послідувати варіант 33-28 і чорним не вирватися з капкану білих. Наприклад, 6-11, 25-20, 11-17, 39-34, 2-8, 44-39, 17-22. Здається, чорні, розмінюючи центральну шашку 28, ось-ось зможуть легко дихати. Проте, як ви можете побачити, білі вистроїли так звану підкову і не випустять чорних живцем звідси. 8-12, 33-28 зі смертельною загрозою 20-14 і на 12-17 білі виграють. У партії ж Ріта впала на комбінацію 12-17, 37-31. І після боїв, виявляється, білі безперешкодно йдуть в дамки на ослабленому фланзі чорних. Феноменально сильна гра і заслужена перемога Юлії Макаренкової. А ключовою в даному турі стала партія наших співвітчизниць, лідерок турніру Вікторії Матричко та Олени Короткої. Більш досвідчена Вікторія здивувала суперницю в дебюті, внаслідок чого Олені довелося витратити чимало часу. Проте з дебюту вона вийшла з перевагою.
Після 22-27 чорні вириваються на свободу і мають центральну позицію та очевидний план гри. Проте Вікторія буде змушена шукати якихось шляхів до оточення. Мені здається, Вікторія дещо затягнула з розміном кола і внаслідок чого могла отримати дещо гіршу позицію. Ключовою стала позиція після 35-го ходу білих, де Олена розміняла шашку 24. Виявляється, що шашка 24 насправді є тут скоріш слабкістю, оскільки затруднює пересування білих на правому фланзі. Олена розуміла, що краще почекати з розміном цієї шашки і зіграти спочатку 4-9 та 9-14, проте побоялася комбінації. 37-32, 11-16, 36-31, 47-41, 38-33 і білі проходять в дамки, нападаючи одразу на 4 шашки чорних. Але у цейтноті Олена не помітила, що дамка білих ловиться. 13-19, 19-24 з перемогою. Після розміну 13-19 Вікторія, використовуючи нерозвиненість шашек 6-11, чітко довела партію до нічиї. Активність чорних у центрі компенсує зв'язка. 3 шашки білих тримають 4 шашки чорних. Олена будує колону 6, 11, 22 та може в будь-який момент помінятися 18-23 з нічиєю, але вибирає більш агресивний варіант. Вікторія відповідає 38-33, загроза 24-20, Олена міняється, 29-24, чорні виходять на 32, 24-19, розмін назад, 25-20, 4-9, і Вікторія жертвує 31-27, відкидує передову шашку 32 від дамкових полів і проходить дамки, після чого була зафіксована нічия. Для вас коментував майстер спорту Іван Антоненко. Грайте в шашки, допомагайте ЗСУ і до нових зустрічей!